В цьому відео я просто розповім, що трапилось у мене в житті. Більше для себе, а не для когось. Але нехай буде тут. Тож, коли я почав прокидатись рано, це десь 6-7, ну максимум 8, сьогодні було ранку, я <laughs> почав бути якимось заторможеним. Мало сну і тому якісь мало енергії. Але якось так на душі спокійно, та й не думаєш про всякі дурниці, не накручуєш себе. Тому я би сказав, поки що це пішло мені на користь. А хоча я став менше емоційним, менше жартувати. Але, можливо, просто не було з ким. Далі. Недавно мені написав якийсь там менеджер по рекламі. Мені хочуть запропонувати рекламу в моїх відео. Вау, 1000 підписників, а вже реклама. Я не розумію, що вони знайшли в моїх відео, але мені приємно. Це взагалі так класно, що мені написали. І перше, що я зробив, я просто подякував собі, подякував ангелу-охоронцю, подякував Богу за те, що мені це підняло настрій взагалі, капець як. Сьогодні теж відбулись такі прикольні події. Купив собі нові кросики. Опа. Кросики Пуми. Класні, і мені вони сподобались. Теж подякував, і вони мені сподобались. І я також за це подякував <laughs> Богу, ангелу-охоронцю і собі, тобто своєму мозку, що він порадувався. Став менше слухати музики чомусь, коли гуляю. Коли гуляю, більше слухаю, по-перше, аудіокниги або взагалі нічого не слухаю. Оскільки, коли ти слухаєш музику, мало чуєш свої думки. Взагалі не чуєш своїх думок. У голові якась каша. Я почав більше себе здьоргувати, коли розумію, що думки заходять не в те русло, яке потрібно. Тобто я маю на меті собі, не знаю, зйомка відео, робота, можливо, навчання. І я більше керуюсь. Я більше скеровую думки в те русло, яке мені потрібно. Тобто я почав помічати, коли я думаю не про те, що мені потрібно. Не виходить, правда, завжди, але стараюся це робити. Поки що мій настрій, він такий стабільний. Це лише п'ятий день, але це п'ятий день, коли я реально живу. Я роблю те, що мені подобається. Прокидаюсь рано, іду гуляю. Я би хотів би гуляти кожен день. Це класно. Я роблю справи, які мені подобаються. Робота. Теж переконую себе, що вона мені подобається. Ну, а чим погано з людьми поспілкуватись, хоч десь. До речі, почав займатися більше боксом. Знайшов друга, який 4 роки займався, мабуть, боксом чи ММА, не знаю. І він багато чого вміє, багато чого мене навчає. І перший раз я прям, ну, відчув, що таке бокс і получати по обличчю. Клас.
Та й от <clears throat> такі от зміни в мене. Зараз у нас квітень, мабуть, якесь там 16 квітня. Про березень я не зняв підсумки, про лютий не пам'ятаю, чи зняв, мабуть, зняв. Березень пройшов дуже продуктивно. Я працював і знімав відосики, які десь там, десь там залітали. І в квітні я знімав відосики, які десь там, десь там залітали. Наразі в Тіктоці в мене 1000 підписників, в Ютубі 200, і в Інстаграмі 7 накручених. <laughs> Наразі я не думаю, де мені взяти гроші на те чи на інше, якось вони в мене самі з'являються на ті справи, які мені потрібні. Та й взагалі я став менше думати за гроші. Не бачу в цьому сенсу. Я більше бачу сенс в тому, щоб ну, реально жити так, як подобається, і робити справи, які подобаються. А ще зробити щось велике. Або невелике, просто щось робити. Я дуже довгий час слухав всякі там аудіокниги, читав багато психології і зрозумів, що я вже десь це слухав, десь це читав. Мало знайти зараз літератури, щоб там, ну, люди просто описують кожен раз одне й те саме, просто іншими словами. І таке відчуття, ніби я це вже все знаю. І я такий задумався, а чим я відрізняюсь від людей? Чим я відрізняюсь від людей, які пишуть книжки? Або от чим відрізняється людина, яка пише книжки, яка їх читає, яка там щось робить, наприклад, <laughs> свій бізнес, а яка працює на нього. Тобто, що їх взагалі відрізняє, цих людей? Готовність почати робити, перейти від навчання до виконування справ. І тому я думаю, я вже потрошки переходжу з того, коли я набираю інформацію, для того, щоб її віддавати, чимось ділитись. Поки що я не знаю, чим я можу поділитися, оскільки я <laughs> спеціаліст у всіх сферах потрошки. А насправді ніфіга, нічого добре не вмію робити. Продовжую шукати себе, продовжую шукати свою справу, своє заняття, те, що мені буде просто задоволення. І ніби знайшов знімання відео. Приносить мені задоволення. Буду далі розвиватись далі в цій сфері. Хочеться сказати, що зрозумів, що потрібно більше вдячності мати, більше дякувати за всі навіть такі дрібні моменти, які трапляються в житті. Це треба от помічати. Давно такого в мене не було, коли я за щось дякував, коли я за щось дякував собі, коли я за щось дякував, коли я просто був вдячним цьому світу за якісь такі моменти. А треба це помічати. Треба помічати і дякувати. Ну, це прикольно. Чого б ні.